Йогурти. Цукру немає. Натуральний продукт. Смачнющий продукт. Органічний. І, будь ласка, можна їсти, не переживаючи за своє здоров'я, за те, що ви їсте з великою кількістю цукру, а потім страждаєте на діабет першої стадії, чи як же там сказати, скритий діабет. Так що отакий йогурт. Ще один. Ось такий. Порівняю зміст одного і другого. Упаковки великі. Ну, вже можна насолоджуватись дуже-дуже довго. 907 грамів у одній банці. І зараз шукаю. І 907 грамів в іншій банці. Так що приємна насолода. А це йогурти для тих, хто не боїться їсти з цукром. Їх дуже багато різних видів. Я вже знімала, а це продовжую інші, не менш смачні. Ось, з малиною. Малина йде натуральна. В упаковці 150 грам, процент нульовий, малиновий сироп. Ось з тиквою і корицею, наскільки я бачу по картинці, ще не пробувала ні разу. З яблуком та корицею. З вишнею вже їла. Дуже смачний йогурт. Ну, ось така серія йогуртів. Можна з'їсти з насолодою, але вже тут є цукор.